Сьогодні йдемо обідати в місце, що знамените своїми рисовими кашками. Не надихає? А це, на хвилиночку, перша в Кореї франшиза, що досягла позначку в тисячу точок по всій країні. Що виділяє цей ресторан в Кореї серед тисячі інших? Ні, не думайте, що корейці фанати каш. Більш того, коли ресторан тільки створювався, подібні каші взагалі вважалися їжею виключно малюків і хворих. Але цей заклад зламав всі стереотипи, перетворивши цю страву на нормальну, красиву, здорову, дорослу їжу. Все починалося з абсолютно заурядної ідеї – просто продавати рисові каші. Ну, такий собі скромний сімейний бізнес без претензій на харчову імперію. Та засновникам цієї франшизи за лічені роки вдалося перетворити звичайні рисові каші на один з найбільших брендів домашньої кухні в країні. Якщо грубо, меню ресторану можна поділити на дві великі категорії: бібінпаби – класична страва корейської кухні, фактично рис з овочами, і ті самі легендарні рисові кашки. Зізнаюсь, їхні каші я все одно купую тільки на ранок, все-таки до моїх стереотипів корейський маркетинг не добрався. Ходжу сюди на обіди за бібінпабами. А сьогодні у мене взагалі суп з грибами та яловичиною. Кажуть, що все починалося з точок біля університету. Засновники вирішили спробувати експеримент. Запустили акцію для студентів. Кашка з нічного меню плюс чай після дев'ятої вечора. І це спрацювало. Студенти приходили, вечеряли, працювали над проектами. І саме так старий стереотип «каша – це для хворих і немічних» перетворилась на «каша – це затишок, підтримка, домашній вечір». А в дощ продажі підстрибували ще більше. Сьогодні цей ефект став нормою для всієї індустрії теплої їжі в Кореї. Але саме ця мережа першою навчила корейців асоціювати дощ із затишною тарілкою каші. Бренду вже понад двадцять років, але він і досі залишається однією з найбільших фуд-мереж в країні і має понад дві тисячі точок по всій Кореї.